Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на Таро я хочу подивитися місто, зробити такі прогнози по містам на січень 2023 року. Тому подивимося самі великі міста і такі міста, яким загрожує ну, небезпека. Це такі міста, які знаходяться на кордоні, близько до кордона з нашими такими сусідами, люблячими в лапках. Тому подивимося, сьогодні хочу продивитися місто Харків. Що очікує Харків на січень 2023 року? Що для цивільних, які загрози будуть для цивільних, які будуть ситуація стосовно обстрілів. Тобто все продивимося максимально по Харкову на січень 2023 року. Тому давайте подивимося загальну характеристику на місто Харків. Що очікувати Харкову у січні? Ну, стосовно, давайте до війни, військових дій, да? Яким буде січень для міста Харкова стосовно військових дій? Дайте мені характеристику. Це буде дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що це буде максимальна оборона міста Харкова. Наші Збройні сили України, наше Міністерство оборони максимально буде захищати Харків від військових таких негараздів, від обстрілів, від всяких, ну, всього того, що завдавало шкоди для міста стосовно військових дій. Тобто тут максимальна оборона. Дивіться, який мужня воїн такий, який охороняє наш Харків. Дивіться, тут так будуть такі швидкі всі процеси, можливо, будуть і прольоти через Харківщину, через десь там в тих краях, як кажуть, але оборона, буде оборона, буде летіти щось там, пролітати, летіти, залітати, але буде максимальна оборона. Так, тут така енергія, тобто для міста Харкова. Тепер давайте подивимося, чи будуть обстріли, чи будуть обстріли міста Харкова російськими ракетами.
У січні 2023 року. Чи будуть ракетні обстріли по Харкову у січні 2023 року? Покажіть мені, чи будуть ракетні обстріли. Так, що ми тут маємо? П'ятірка жезлів. І це нам говорить, що все-таки будуть. На жаль, будуть, і, на жаль, бачите, вони як ті дракони впилися в той Харків і не відпускають його. Тут буде багато, бачите, вогню, багато такого всього, ну, активності, таких активних дій. Тому, на жаль, буде. На жаль, буде. Паж Кубків говорить, що також будуть і приємні емоції. Не все буде так постійно погано, як що постійні обстріли. Буде і щось і на краще. Так, чи будуть обстріли? Колісниця говорить, що рух буде, що тут колісниця – це така швидкість, це ракети, це, ну, такі засоби пересування, які швидкі. Тобто рух буде. Колісниця говорить, що, на жаль, тут така єхідна, бачите, баба Яга, яка тут запрягла ворона і сову, щоб зробити і пакості, мудрі пакості отакі. Що ж буде? Але максимально, скоріше всього, що будуть збивати, тому що тут, як би не був рух який, але тут буде і радість, святкування, тобто якась перемога, якісь емоційні такі ну, підвищені емоції. Але буде карта смерті, тобто карта смерті говорить про зміни, які чекають на Харків, які чекають на Харків у січні 2023 року. Зараз ми подивимося, що ж тут каже смерть нам. Смерть нам говорить, що все ж таки буде вже більш затихати ця ситуація, більше буде тиші, якось буде все, ну, так, бездієво. Да? Тому Верховна Жриця – це от такі зміна на тишу. І закохані, тому що тут якісь будуть або домовленості, або перемовини, або переговори, які нам, ну, ось таємні, можливо, да, бачите, якась от по карті смерть, дивіться, випало у нас три старших аркани. Три старших аркани – це смерть, це жриця, яка говорить про більш-менш спокійнішу ситуацію, і закохані, тобто таємні якісь домовленості.
Хтось з ким домовлюється, хто ж з ким домовлюється. Туз кубків початок радості, початок таких щасливих моментів, емоційно переповнюючих людські, ну, людей, тобто емоції, які переповнюють людей. І тому це радість, тому це щастя, тому це початок такого, знаєте, от мені кажеться, перемир'я, затиш'я. І ну, от, якщо, можливо, будуть ще початок січня на Харків такі якісь огньові ще позиції, да, льоти, перельоти, то вже більше до кінця січня буде менше таке вже спадатиме ситуація. Да, правильно я говорю, тому що, бачите, карта стабільності вже йде більше до кінця січня. Так, давайте подивимося. От ще хочу подивитися стосовно, давайте по декадам. Перша, друга, третя декада січня. Давайте так. По 10 днів, да? Стосовно ракетних ударів, стосовно вибухів, обстрілів, всього. Так, покажіть мені Харків стосовно ракетних обстрілів по декадам. Так, зараз я подивлюся. Перша декада, друга декада і третя декада. Так, випав у нас король Пентаклів на першу декаду. У мене часто він ну, зосереджений як Путін. Так, на другу декаду випав дурень, тобто ситуація якось по-новому буде йти. І король мечів випав на третю декаду. Давайте тепер розкрию трішечки більше. Так, перша декада обстріли. Харків. Що король Пентаклів тут затіяв? П'ятірка кубків, трійка пентаклів, п'ятірка пентаклів, четвірка кубків. Ну і туз мечів. Тобто те, що я й говорю, що все-таки буде тут, знаєте, так, емоційно, перша декада буде емоційно тяжка. Криза, буде втрата ресурсів, будуть майстерно, трійка пентаклів говорить, що тут майстерно щось відбудовують, тому що йтимуть, скоріше всього, удари. По тузу мечів це іде як нанесення ударів. І п'ятірка пентаклів – втрата ресурсів, втрата тих ресурсів для міста, які б, ну, задовольняли, да, життя людей.
Тому перша декада така ще, знаєте, фінальна карта туз пентаклі, туз мечів говорить, що там буде ще так гаряче. Так, друга декада. Що ж тут по дурню? Що ж таке каже дурень нове? Що буде нове? Який період буде новий для міста Харкова у січні? Відлюдник. Говорить, що, ну так, знаєте, зараз я ще відкрию. П'ятірка пентаклів, колесо фортуни і стабільність. Дивіться, що ми ну, вийдемо з цієї кризи відлюдника. По колесу фортуни виходимо в стабільність, в святкування, в свято, тобто, ну, в стабільну ситуацію. По відлюднику, ну, от виходимо через п'ятірку пентаклів, через колесо фортуни, тобто виходимо із п'ятірки пентаклів, це втрата ресурсів. І на фінальну карту дайте. Ну і тут збереження, максимальне збереження наших ресурсів. Туз пентаклів говорить, що це, ну, збереження, це шанс на втримання. Тому з другої декади, бачите, вже почнеться вже більш такий злагоджений процес. Так, ну і король мечів, що говорить на третю декаду. Третя декада для міста Харкова, ракетні обстріли, удари, вибухи. Король мечів, що ти нам говориш? Що буде тут, ну, буде тут оборона, військові будуть тут добре, знаєте, захищати, прямо відстоювати свої території, все. Знову колесо фортуна нам говорить, що буде вже ситуація йти на відновлення. Королева Пентаклів говорить на збереження ресурсів. Уже там буде, ну, така повністю йде перемога. Тобто, дивіться, військові, королева жезлів нам говорить про військову таку ситуацію і перемога тут, ну, Харків, як кажуть, уже, знаєте, ну, можна так сказати, під повним захистом. Тому, на мою думку, такі важливіші це до 1 січня для Харкова такі більш, ну, погані дні, да? Негативні. Так, щодо, чи буде загроза від ракетних обстрілів для цивільного населення, чи дуже буде багато всяких жертв від ракетних обстрілів по Харкову? Харків, січень 2023 року. Покажіть мені небезпеку для цивільних людей. Чи буде небезпека для цивільних людей протягом січня, ну, яка призведе, да, до жертв, до всього.
Повішений. Карта повішений нам говорить, що ситуація буде, ну, така, знаєте, можливо, ну, якісь жертви будуть. Повішений – це карта жертви. Що жертви все-таки будуть, на жаль, і по п'ятірки кубків тут, ну, буде розпач, сльози, втрата, емоційне таке незадоволення. Що ж буде тут для цивільного населення? Імператриця Україна. Я так дивлюся, ну, четвірка пентаклів, дивіться, говорить нам про, ну, більш-менш стабільність. Тобто спочатку жертви начебто будуть. Їм повішений. Що говорить повішений? Повішений говорить, що начебто, знаєте, така стабільна пауза. Тобто, можливо, це навіть і не жертви. Повішений також це показує, що ситуація перевернеться і піде по-іншому. Тобто, піде якось по-іншому. Але ж повішений, чи це жертви? Будуть жертви. Перемога, двойка мечів, вісьмерка кубків, шестірка мечів. Тобто це перехід і суд, карта суду – це зміни, це оновлення. Тому я думаю, що все ж таки буде для населення уже зміна ситуації на краще, на стабільність, на краще для Харкова. Тому, скоріше всього, повішений – це, знаєте, така ситуація зміниться, ситуація буде, ну, перевернеться на інше, не так, як зараз, тобто буде покращення йти. Так, давайте подивимося, що буде з водою, зі світлом та з опаленням, теплом. Так, місто Харків. Покажіть мені, давайте світло на першому місці, світло, вода і тепло. Місто Харків, 2023 рік, січень. Покажіть нам ситуацію для міста Харкова. Січень 2023 року. Так, іде світло. Колісниця, суд і смерть. Тобто, дивіться, відходять, іде час оновлень, іде час уже, тобто, до змін. Ідуть кардинальні зміни, і вони будуть швидкі. І тут три старших аркана: колісниця, суд і смерть. Тому будуть, ну, йти зміни суттєві.
прогрес такий, можна ще сказати, да? В сторону змін. Суд і смерть говорить, що, ну, це оновлення, це зміни. Давайте ще відкрию, колісницю відкрию. Сонце. Ну, я ж кажу, що це тут, дивіться, всі старші аркани. Сонце. Тут буде світло, якось старатимуться робити, старатимуться максимально. Да, і королева Пентаклів, ситуація зі світлом у січні буде норм. Так, подивимося, що по воді. Ну, якщо і буде, знаєте, місцями десь щось, то будуть відновлювати швидко, тому що, ну, карти йдуть на прогрес. Так, стосовно води, Харків, 2023 рік, січень. Покажіть, стосовно води, яка ситуація буде у місті Харкові. Туз жезлів, двійка пентаклів і сила. Так, десятка кубків говорить про повне задоволення і повні налиті чаші. Тому я вважаю по цим картам, що вода все ж таки буде у Харкові. Можливо, там будуть якісь перебої, коли буде рівно, ну, неврівноважена ситуація, але максимально, що каже сила нам, зараз я ще подивлюся, що тут, да, тут будуть, ну, все буде. Король Пентаклів говорить, що тут, ну, повне буде забезпечення. Так, ну і стосовно тепла. Покажіть тепло, місто Харків стосовно тепла. Чи буде тепло у січні 2023 році у місті Харкові? Чи буде тепло? Так, подивимося. Відлюдник. Тройка пентаклів. І четвірка пентаклів. Ну, знаєте як, максимально будуть давати, домовлюватися, щоб були всі ресурси. І у кожній домівці відлюдник говорить нам, що це, да, це приємні новини в кожен дім. Тройка пентаклів говорить, що робота йде, і четвірка пентаклів говорить, що це стабільність, і тут, ну, збереження йде, акумулювання. Ну, можливо, знаєте, як, можливо, і зима зіграє січень ще нам на руку, і буде він не дуже холодний, тому буде в домівках більш-менш тепло. Тому так, такий був прогноз у мене на місто Харків на січень 2023 року. Вдячна, що продивилися це відео. Кому цікаво, ставте лайки або дизлайки, якщо не сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, щоб сповіщення вам присилали, коли я випускаю свої нові відео. А також Пересилайте по можливості мої відео друзям, якщо було цікаво. Вдячна, підписуйтесь за посиланням на мій телеграм-канал, також є під кожним моїм відео в опису. Під відео в опису є посилання. Буду рада бачити вас і там. Тому ми все зможемо, ми переможемо. Україна вже перемогла. Слава ЗСУ, слава Україні!